Як зняти стрес після важкого дня? Забудьте про валер'янку і серіали в навушниках. Спа-басейн – ось найкращий антистрес. Е, уявіть, ви приходите додому, все дратує, хочеться просто вимкнути мозок. Аж тут тепла вода, гідромасаж, легке підсвічування і повна тиша. Мозок ніби перемикається в режим відновлення. Через п'ятнадцять хвилин, ніби з відпустки, напруга з м'язів пішла, думки очистились, сон наближається ще до того, як торкнулись подушки. Гідромасаж покращує кровообіг, знижує рівень кортизолу, а тепла вода – це як обійми тільки щодня. Ви можете налаштувати температуру, обрати улюблений аромат для релаксу, навіть вмикнути улюблену музику. Це не просто відпочинок, це медитація для тіла і душі. Хочете зробити вечори приємнішими, а дні е, продуктивнішими? Пишіть нам у СПА Галаксі. Ми допоможемо обрати СПА саме під ваш ритм життя. І нехай жоден стрес не зіпсує вам настрій. Підписуйтесь, щоб дізнаватись більше корисного і зробити релакс частиною вашої рутини.